Так, всіх радий бачити на каналі «Шкода, що не VAG». Чергова автодіагностика. Доволі таки непоганий варіант. Audi A4 з Канади. Подивилися по пошкодженнях. В принципі, незначні взагалі пошкодження по даному автомобілі. Але, як ви завжди розумієте, навіть по аукціонах, так, одне пошкодження, приїжджаєш вживу, зовсім інша машина. Також, вроді би, дзвониш до продавців, кажеш, там, що по пошкодженню, каже, та тільки одне крило фарбоване. Їдеш до машини, а там зовсім інша історія. Напишіть свої коментарі, чи у вас така сама ситуація була, бо в нас дуже-дуже часто таке зустрічається. Дзвониш до продавця, питаєш, що по автомобілі, кажеш, що ми займаємося підбором. Він говорить, це машина бомба, там один косметичний підкрас. Приїжджаєш до машини, в машині і шпаклівка, і металізована, і врізка крил. Ну, різні ситуації були. Тому моя завжди порада: перевіряйте авто перед покупкою. Я вам не завжди це говорю у своїх відео. Це зараз на прикладі Audi A4 седан, 17 рік, авто з Канади. Доволі непоганий такий варіант, мені і колір гарний. Напишіть свій коментар, як вам машинка. Тому приємного вам перегляду. Підпишіться відразу на канал, поставте лайк, вподобайку. А ми поїхали.
Долари, євро, злоти.
Так, Audi A4. Завод. 78, 75, 91, 85. Камера заднього виду. 125, 114. До речі, всі стекла включно з лобовим. 96, 108. 20-го року резина 245 35 R19, хороший протектор. Вироботка дисків, в принципі, немає, там мінімально щось, бачите, є, але колодки під заміну. Ну, це розходники колодки, будемо так говорити. 108, 96, 103, 97. Всі стекла 101, 135, пройомчик 81, 113, 75, задній ряд сидінь Чорна стеля. В принципі, заднє сидіння тут все в акураті. Йдемо далі. Цю дверку показував: 121, 121, 115 крило, 98, 111, 122 дах, капотик 81. Ну і мінявся, само собою, бачите, навіть чорний показується, само собою. Про це не обговоряється. Далі дивимося. Машинка з Канади. 82. Тут все завод. 77, поки воно діагностується. Ось в такому стані водійське сидіння. Взагалі, в принципі, ніяких питань я не. Такі мінімальні якісь там потертості, щось може в такому стані. Підлокітничок в хорошому стані. Ну, тут, звісно, все. Ну, таке є мелкі царапинки по цьому. Так, 89 тисяч пробіга в автомобілі. Audi A4, карта дверей водійська, мелкі царапинки. А так якось подертості я не бачу. Так. Резина, кажу, 18-го року, пробачаюсь, можливо, б казав 20-го року, 18-го року. В принципі, диски нормальні, тормозні. Ну, колодки процентів 30 передніх. Тобто бампер то, само собою, фарбований. Капот, кажу, міняний. Чорний метал показує. Бампер передній фарбований. Десь, можливо, якась чуть десь. Так, це крило йде. 99, 99, воно міняне. 114, 97. Так, 121 дверка. Тут на дверці є ось така вм'ятинка. 121, 122, 99, 119. Добрий день. 154, 148, 176, 184, 208. 150, 151. Так, за лобове я казав, да? Ауді лобове. Так. Континенталь резина. Континенталь резина.
94 цинк. 4, 81, 73. Така гарна, гарна машинка. І такі мелочні царапинки. Незначні. Так, незначні. 109. І це крило. 155, 165, 170, дверка 193, 194, 182, 164, 173. Тобто це дверка фарбувалася, без шпаклівки тут є 274, зараз показую, десь я бачу щось 334, тут є чуть шпаклівки, бачите, 461. Це небагато, це мелочно. О, бачите, показую. 158, 176. Так. 83. Тут все завод по задню. 74, 74. Тут все завод. 75. Тут, бачите, є от такий нюанс. Ну, навіть видно, що воно фарбувалося. Тут десь, можливо, якась м'ятинка десь була, бачите, десь чуть положили. Але так, дивиться гарно. Дивіться, от показую вам. Тобто фарбувалося. Тому ось така апаратура, далі детальніше будемо зараз дивитися. За бампер казав. Не, зробили, звісно, шикарно, не халтурно, скажу так. Двигунчик працює гарно. Чистенький, ясно, що детейлінг робили. Ця фара міняна. Навіть по цьому по відео було видно. Бампер фарбований, це я казав. Зробили аж болти, все так зробили, звісно, молодці. За це крило я казав, що воно міняне. Це, бачите, б'є цинк 119. Це б'є чорний, бачите, от, ну, 117. Це я вам показував. Тобто, ну, як для Америки, погано нічого я не бачу.
А тут, ви бачите, є запотівання біля цього. Видно, да? О, бачите, да? Десь трохи це пустило з-под прокладки. Чи з-под прокладки. Але так двигунчик працює гарненько. Такого тут нічого поганого не бачу. Нічого поганого не бачу. Так, по помилках, по коробці, по двигуну помилок немає. Буду зараз дивитися, коли помилки удалялися по автомобілю. Який датчик? Десь глюк, можливо, акумулятор підсідав. <coughs> Система, бачите, от регулювання енергопотреблення десь. Ну, кажу, десь щось. На якому це 89 576. Так, дивимося, що там по помилках, коли, що до чого. Це що? О, тут теж царапинка така є. На блаку. Є така царапинка. По стелі тут все акуратно, все. Чорна стеля. Також 17 роком. Тобто салон в збереженому стані. Так, дивимося безпеку. Безпеку в автомобілі. Чи стріляли подушки. Хоча по пошкодженнях там нічого не стріляло. Перед тим, як дивитися, бачив. Ось показую по ударах. Тобто, от так, по нулях. Все по нулях. Зараз будемо заходити. Дивіться, коли удалялися, коли помилки. Глянемо по надуву по машині також там. Пробіг. 33 км назад удалялися помилки. Ну, може, хімчистку якусь робили там, що до чого там. 89 602.
Пробіги. Це по АБС, по індикаторах давлення в шинах. От вони різні значення. Бо якщо коригується пробіг, то так само це все теж коригується. Бачите, да? Тобто, в принципі, пробіг тут ясно, що її, вона з Америки тут. З аукціону автомобіль. Зараз теж тест-драйв робити автомобіля по надуву, дивитися, що до чого. Ну, кажу, по пропусках немає, по пропусках нічого, бо ж 33 кілометри назад там помилки удалялися, то за цей кілометраж точно ніяких пропусків там не було по циліндрах.
Сипла RS5.
Все одно їде, вистачає воно.
Вообще з головою.
З головою, 100%.
Простий моторчик двохлітровий на квадро, блядь. Скільки тут?
І так, що оглянули ми Audi A4. Як ви зрозуміли, ціна 26 700 доларів. Напишіть свій коментар, як вам ціна автомобіля, чи вартує він цих коштів. Є нюанси по авто, як вам сказати, було пошкодження одне, по факту виявилося ще, що права сторона вся робилася. Ясно, що замовник цього не знав. Ми надали звіт, людина буде вирішувати. Є от запотівання біля клапаної кришки, в принципі, не критично, я вважаю. А там надаємо зараз замовнику звіт, і людина буде думати, чи вартує цей автомобіль цих коштів, чи не вартує. Тому коментуйте відео, що ви скажете за даний варіант, як вам машинка, чи подобається візуально вона, чи ні. Ну, мені дуже вона зайшла, ну, то есть, в плані даже от салончик шикарний, тримає дуже класно дорогу, дуже класно їде, до речі, проїхалися її, машинка шикарна. Так, да, є нюанси, але машина з Канади, були пошкодження, але нема такого там тотала, що там по цьому автомобілю був. Тому дякую всім за увагу. Ще раз скажу, що перевіряйте автомобілі перед покупкою. Коротенький відносно звіт вам показує, які авто ми підбираємо, які оглядаємо, щоб ви собі розуміли, що от дзвониш до людини, до продавця, одна ситуація, приїжджаєш до автомобіля, є зовсім інша історія. От це вам я хочу вам за це наголосити. Тому потрібно перевірити, телефонуйте, ми надаємо для всіх людей звіти на соціальні месенджери, людина собі вирішує. Тому дякую всім за увагу, бережіть себе. Зустрінемося в нових відео. Всім пока, ми поїхали.